Роздивіться уважно картинку та покажіть, де намальоване яблуко, а де справжнє яблуко. Покажіть, де справжній салат, а де намальований салат. Покажіть, де намальований ноутбук, а де справжній ноутбук. Покажіть, де справжні засоби догляду за зубами, а де намальовані. Покажіть, де намальовані кросівки, а де справжні кросівки. Покажіть, де справжня чашка з чаєм, а де намальована чашка з чаєм. Покажіть, де справжнє крісло, а де намальоване крісло.